Вас вітає Дверний Олімп. Хотіла показати огляд на нові двері. Це від фірми, це фарбовані двері, вуличні, це від фірми Portala. Небагато фірм, які роблять фарбовані, вологостійкі МДФ, фарбовані, зараз лишилося. Це одні з них. Плюси. Розміри стандартні 850 на 2,04, якщо в міліметрах, тобто 85 на 2 метри 4 сантиметри. Габаритний розмір, або 950 на 2,04. Відкривання будь-яке і підтримується на складі, вже як складська програма підтримується на складі в двох кольорах. Це трьохконтурні, тобто в даному випадку це сірий колір, насичений, дуже красивий по RAL, хто знає розкладочки, це 7016. Ось такий колір, це він підтримується на складі. Також підтримується на складі в коричневому кольорі 8019. Найпопулярніші кольори. Вони дуже часто використовуються в фарбуванні вікон, фарбуванні рам вікон мається на увазі, фарбуванні стелі, криші, і тому дуже класно буде пасувати. Також всі решта кольорів можуть використані бути, але це вже буде під замовлення, тобто це буде трохи дорожче і потрібно буде почекати якийсь час, але виготовлять в будь-якому кольорі. Що по цій моделі, по цій складській моделі? Три петлі, тому що двері важкі, масивні і за цього більше петель. Всередині сікурема замочки, це італійські замочки. Один і другий, гарно видно, що вони підписані, це сікурема замочки. Італія, два окремих, один замочок і один ключик верхній йде, рігля досить товсті, в розмір пальця десь. Один іде ключик метелик і ніякий інший, другий циліндровий замочок, то звичайний маленький ключик з цієї сторони ось так буде з поворотничком. Всередині ці двері будуть зроблені із МДФ накладки з плівкою. Плівка буде виглядати ось так. Це якщо складська програма. Якщо під замовлення, ви можете обрати будь-який інший колір. В даному випадку це кремовий бетон. Дуже класна плівка, на ній не видно якихось мілких царапін, або якщо це подряпин, вибачте, або якщо це якісь відбитки пальців, не буде видно по ньому, тому що вона така досить як з такими потертостями, але це просто дизайнерське рішення, тому що це бетон, кремовий бетон. Дуже освіжаюча і не така марка, як просто білосніжний колір. Далі рама <clears throat> є обов'язково, звичайно, антизрізи, як і у всіх таких масивних моделях. Тут іде рама 130 мм, вона здоровенна, просто здоровенна, 130 мм. Знову видно антизріз дуже гарно. Є також регулятор язичко, або регулятор притвору його називають, ну як завгодно, притискання ще називають. Тобто регулюється, щоб якщо з часом розхитується трошечки ось цей язичок, щоб краще його підкрутити Зафіксувати, зажати, і не буде тоді таких питань. Все утеплено мінватою, так як це вуличні двері, тому утеплені, крім того, що в полотні мінвата, також є вона і в самому коробі. Також ущільнення. Ущільнювачі йдуть обов'язково поліуретанові. Дивіться, гарно видно їх. Вони не резинові, вони поліуретанові. Є один ущільнювач, один контур на самому коробі і два на полотні. Тобто всього трьохконтурні вони. Також є тут терморозрив і саме найголовніше, метал тут іде 1,8. Класні, масивні, гарні двері. Підтримуються на складі в двох кольорах. Також є можливість взяти такого плану двері, такий же малюнок, але зовнішня сторона буде для квартири, і зовнішня сторона буде в бетоні, в плівці темний бетон, десь такого відтінку. І по вартості буде на декілька тисяч дешевше, тому що вони будуть квартирні і не фарбовані, а саме в плівці. До речі, ці фарбовані двері також можна поставити і в квартиру. Вічко врізають на місці, воно йде разом в комплектації, якщо вам потрібно, його можуть врізати. Просто зазвичай на вуличні двері його не врізають, тому що це зайве, це просто не потрібно.